Всім привіт! Почнемо нову гру. На жаль, української локалізації немає, це Spider-Man новий вийшов, буде перший погляд. Я зроблю жовті українські субтитри і будемо насолоджуватися грою. Можу не встигати читати субтитри.
Hey, Pete. I'm working on a college application.
Привіт, Піте. Я працюю над заявою для вступу до коледжу і там сказано, що я маю розповісти їм про себе. Більше схоже, щоб продати себе, це найгірше.
Any advice?
Можеш щось порадити? Що ж, візьми мене. Привіт, я Пітер Паркер.
25 years old,
Мені 25 років, я маю ступінь бакалавра з біофізики.
and I'm in love with
І я кохаю найкращу жінку на світі.
humble brag.
Скромна похвальба.
Best journalist
Хто найкращий журналіст у місті? Слово.
MJ.
Вперед, МДжей. Я намагаюсь жити за прикладом іншої найвеличнішої жінки в світі.
Aunt May.
Моя тітка Мей. Знову хвалився, чорт забирай.
And a while back,
І нещодавно мене вкусив радіоактивний павук, і я отримав суперсили.
I can't put that in my essay.
Я не можу написати про це в моєму есе. Гей, я покладаю колію, коли веду потяг.
I've used my powers
Я використовую свої здібності, щоб допомогти місту і зупинити багатьох людей, які хотіли, як мій наставник, лікар Отто Октавіус.
Dr. Otto Octavius. His lab got shut down by
Його лабораторію закрив старий колега Норман Осборн.
Otto retaliated by releasing.
Отто помстився, випустивши біологічну зброю.
In the end, I managed to
Зрештою, мені вдалося зупинити Отто, але не без великих втрат.
not without. That was pretty good.
Це було дуже добре сказано. Але я не Пітер Паркер.
No, Peter Parker. Exactly.
Саме так.
Miles Morales.
Ти Майлз Моралес.
17 years old.
Тобі 17 років, ти студент Бруклінської академії візії.
What else?
Що ще?
Guess I help out with my mom's work in
Гадаю, я час від часу допомагаю мамі з роботою в Гарлемі.
She's councilwoman.
Вона член ради Ріо Моралес.
And
Є дівчина, яка мені подобається, вона ефектна і надихає.
inspiring. And I think is one of
І на мою думку, є одним з найкращих художників у місті, і мене
Also got bitten by
також вкусив радіоактивний павук, який надав мені суперсили.
I learned how to be a spider.
Я навчився бути людиною павука від...
But I learned how to be a hero.
Але я навчився бути героєм у свого батька.
He was killed by
Його вбив Мартін Лі під час вибуху в мерії.
in the City Hall bomb. The good I try to do every day,
Добро, яке я намагаюсь робити щодня, це добро, яке заклав у мене мій батько, але це було важко.
superpowers,
Навіть маючи суперсилу, іноді ми не можемо врятувати людей, яких любимо, як би ми не старалися.
no matter how hard I someone doesn't,
Але герой – це той, хто не здається.
and I don't plan to.
І я не планую.
I don't know, man.
Я не знаю, приятелю.
I can't talk about me about.
Я не можу говорити про мене, не говорячи про людину-павука.
Sure you can.
Звісно, можеш. Тобі просто треба...
Yeah, why don't you just...
Так, чому б тобі просто не почати іншу чернетку?
2 роки тому.
We're ready.
Ми готові?
Are you good?
Ти в порядку?
Promise me something.
Пообіцяй мені дещо.
Anything.
Все, що завгодно.
If this doesn't work,
Якщо це не спрацює,
take me out.
забери мене звідси.
It'll work.
Це спрацює.
I don't have a lot of time left.
У мене залишилось не так багато часу.
I want a chance to say
Я хочу мати можливість попрощатись.
I'm not.
Я не збираюсь тебе втрачати.
I will never.
Я ніколи тебе не відпущу. Сьогоднішній день.
We have a bell for a reason.
У нас є дзвінок не просто так.
Take your seat.
Займіть свої місця. Я вже тут.
Good morning, class.
Доброго ранку, клас.
New.
Сьогодні до нас приєднався новий вчитель.
Hi.
Привіт.
Name's Pete, or Mr.
Мене звати містер Паркер.
Parker. And we are all very lucky because this is
І нам усім сьогодні дуже пощастило, тому що це урок фізики, а фізика – це круто.
Ever wonder?
Ви коли-небудь замислювались над тим, як деякі комахи та птахи, що рептилії можуть просто перебігти через ставок? Два слова. Поверхневий натяг.
Bathroom?
Хочу в туалет.
Okay.
Гаразд.
Now, surface tension
Тепер поверхневий натяг – це все про когезію.
of an equation
Тепер у рівнянні з поверхневий натяг – це гама може бути обчислена як сила, прикладена паралельно поверхні рідини.
to the surface F divided by
F поділено на довжину L, межі, за якою відбувається дія, чи може хтось...
of the line over. I need your help.
Мені потрібна ваша допомога.
Mr.
Містер Моралес, так?
Morales, is it? Are you sure this isn't something?
Ви впевнені, що не можете впоратись з цим самостійно? Я впевнений.
Okay, class.
Гаразд, клас. Прочитайте четвертий розділ, або четверту, або інший. Майлз, мені потрібна ця робота. Якщо директор повернеться і побачить, що мене немає, мене звільнять. Я знаю, але ти мусиш це побачити.
Marko, why today?
Марко, чому саме сьогодні?
I'm so getting
Я точно буду звільнений.
Principal Evans already hates
Директор Еван вже ненавидить мене за те, що я запізнився сьогодні вранці, брате, я ж казав тобі бути вчасно. Все гаразд. Ми повернемося, не встигне й оком мигнути. Добре, тому що в мене є розгляд моєї заяви на вступ до коледжу.
Finished your essay?
Ти закінчив своє есе? Ще не почав.
Well, let's get to the
Тоді доберемось до міста і швиденько подбаємо про Марка.
Hey, MJ!
Привіт, МД. Хлопці, вам краще швидше дістатись до центру. Гойдаємось у Брукліні.
Still can't believe old Triple J is your new boss.
Дуже подобається новий режим. Ви швидко приведете його до ладу. А що з Марко?
Been years since our last
Минуло багато років з часу нашої останньої сутички. За словами свідків, він біг по Бродвею, вигукуючи нісенітниці. Вони кажуть, що він виглядав розлюченим, параноїдальним, маревним. Він просто вибухнув. Друже, сподіваюсь, нам вдасться його заспокоїти. Я бачила, як люди втрачали контроль так само. Будьте обережні. Добре, що тепер є дві людини-паука. Щасти вам. Дякую, МД. Можливо, знадобляться й нові технології. Ні в якому разі. Вони не перевірені. Ледь-ледь прототипи. Але ти їх взяв, так?
No comment.
Без коментарів. Знайдіть пісочну людину.
Look out!
Обережно.
You okay? Yeah, but I think we found him.
Але я думаю, що ми його знайшли. Марко. Людина-павук.
What the? That's Sandman?
Це пісочна людина? МД не жартувала. Ми повинні допомогти йому, поки він не нашкодив комусь або самому собі.
Maybe he's hungry.
Може, він голодний? Треба кинути здоровеню перекусити.
What's the plan?
Який план? Займи його чимсь, у мене є ідея.
Oh, crap. Still angry after all these...
Все ще злишся після стількох років, Марко, тобі варто спробувати йогу.
Must be more of a Pilates.
Мабуть, він більше займається пілатесом.
That was your idea?
Це була твоя ідея, ніколи не казав, що це було добре.
Supposed to be a normal...
Це мав би бути звичайний день. Викладати фізику, вести незручні розмови вчительській. Все буде добре.
Spider-Man! Think you can sign for this delivery? It's coming in hot! I'm there! I got him! Mini Marcos?
Міні-Маркоси?
Bet Mr. Airstick down, but not before he barked up my suit. He's not the only one.
Він не єдиний, пісочна людина щойно виблювала кількох нових друзів.
He can do that? Apparently. Need you now.
Mr. Parker?
Містер Паркер, вибачте, а хто це?
Principal Evans.
Директор Еванс. Звісно, директор. Всі учні евакуювалися зі своїх класів, де ви? Містер Паркер? Я просто... Забудьте. Щось в моїй машині. Що це було? Нічого, я просто...
It worked? I mean, I'm just running back.
Я просто біжу назад.
Get back here and
Поверніться сюди і наглядайте за своїми учнями, або інакше.
That does not sound good.
Almost there. How you holding up?
Майлз, дзвонила директор Еванс.
Am I getting expelled?
І що, мене відрахують? Гей, ти просто прогулюєш заняття, я покинув учнів під час загальноміської надзвичайної ситуації.
Yeah, you're screwed.
Так, тобі кінець. Пісочна людина. Я завжди ненавидів це ім'я. Я знаю, що ти сердишся на мене. Це не має до тебе ніякого відношення. Залиш мене в спокої. Я хочу допомогти тобі. Але спочатку буде боляче.
Guess he wasn't happy to reconnect.
Гадаю, він не був радий відновленню зв'язку. Насправді він не ностальгує за минулим. Відпусти мене, або я тебе вб'ю. Він не слухає. Ми повинні підняти його рівень вище, як? Він ненавидить воду, його плече вже мокре. Б'юсь об заклад, він теж не в захваті від електрики. Читаєш мої думки. Ого, він це добре відчув. Нам потрібно більше води. Я буду бити його павутинням, поки розпалюся. Я буду підтримувати потік води тим часом.
Want some webs? Made 'em myself. Cool if I borrow some sand?
Хтось замовляв воду?
Bang!
Ти в порядку? Я працюю над цим.
Thought I lost you there.
Я думав, що втратив тебе там. Від мене не так просто. Час для Генка творити свою магію. Генке, ти тут? Чувак, це божевілля, я знаю, чувак. Але послухай, нам потрібне велике джерело води біля Уолл-стріт. Я перевірю мережу. Бережи себе, чуваче. Ви теж, містер Паркер. Буде зроблено. Зачекай, що? Він знає? Ганке все знає. Плюс ми були дуже дивні в класі раніше. Знав, що ніколи не повинен був викладати в школі для...
This is for your own good. Give him today's forecast, Spider-Man. 100% chance of rain. Got him right where we want him. Guys, the water tank on the map.
Хлопці, резервуар з водою на будівлі Метісон повинен зробити. Ми говоримо про 10 тисяч галонів.
Thanks, Ganke.
Дякую, Генке. Не треба було лізти, пауки.
Still think we got him right where we
Все ще думаєш, що він там, де нам треба? Я визнаю, що, можливо, заговорив про це зарано.
getting bigger. Keep climbing. We're so close.
Ми вже близько.
The water tank.
Угу.
Spider-Man?
Я просто хотів жити нормально, як і всі інші.
This isn't the way, Mark.
Це не вихід, Марко. Для такого хлопця, як я, іншого шляху немає.
This is getting out of hand. Pete, what happened?
Піт, що сталося? Я опинився на вулиці, просто продовжуй підніматися, я зустріну тебе на даху. Цей бак з водою наш єдиний шанс.
Where are you, Pete?
Де ти, Піт? Повернись сюди. Залишайся всередині.
Guess he's busy.
Гадаю, він зайнятий. Буде довгий день, якщо ми не дістанемося до... Привалило. Не зупиняйся, Майлз. Я просто хотів звичайного життя. Ти все ще можеш отримати його. Тепер уже запізно.
Oh, man!
Чому Марко не міг просто будувати замки з піску? Це гаразд, я з Пітом. Я знаю. Ти на всіх каналах. Я їду в центр міста, щоб допомогти координувати ресурси і запаси. Ганка прикриває тебе в школі? Так і є, але пізніше у мене зустріч з моїм психологом і директором. Директор вважає, що я... Послухай, я можу поговорити з твоїм директором, але ти потрібен Нью-Йорку прямо зараз. Найкрутіша мама на світі. І, будь ласка, будьте обережні.
Like Ma said,
Як казала мама, не можна підвести Нью-Йорк.
you're only making it worse.
Ти робиш тільки гірше для себе, Марко. Мені байдуже.
Wish I could just write about this for my essay.
Шкода, що я не можу написати про це есе. Я б вступив до будь-якого коледжу, куди б захотів, або Людина-павук.
Brainstorm later, Miles.
Мозковий штурм пізніше, Майлзе, зосередься.
How's it going, Spider-Man?
Як справи, Людина-павук? Майже на місці. Банк з водою наш.
Actually, it's his now.
Власне, тепер він його.
Hey, sorry.
Вибач, що я пропустив.
He's trying to eat.
Він намагається мене з'їсти.
Let's give him a drink.
Давай краще дамо йому випити.
Did we do it?
Ми це зробили?
Nope.
Ні. Піт.
Break out the new toys.
Діставай нові іграшки.
Slash software.
Виправлення програми забезпечення костюма не було. Нічого не виходить.
The web wings?
Павутинні крила? Вони летять, але ми ще не вийшли з цієї ситуації. Марко на пляжі П'єр 4. Що станеться, якщо він отримає весь пісок? Думаю, він щойно зробив. Ти мені потрібен якнайшвидше, Майлз. Так, я бачу його добре. Я за тобою. Майлз? Майлз? Втратив зв'язок.
What did I just get myself into?
У що я тільки що вляпався?
You gotta calm down, Marko!
Тобі потрібно заспокоїтися, Марко, невинні люди в небезпеці. Ти піклуєшся про них, але не я. Вони не послухали Марко, але вони не можуть ігнорувати пісочну людину.
Miles!
Майлз?
One and only.
Єдиний і неповторний.
Any ideas?
Є ідеї?
Yeah.
Так.
Class is back in
Заняття знову розпочалися.
Class? Marko's storm is generating
Шторм Марко виробляє велику кількість електроенергії. Що станеться з поверхневим натягом піску, якщо збільшити напругу?
You're right.
Фульгуріт, як тоді, коли я шокував цих малих. Ти поглинаєш достатньо енергії, я вистрілю прямо в нього. Ти хочеш, щоб в мене вдарила блискавка, зможеш з цим впоратись? Є лише один спосіб дізнатися.
Now or never, Spider-Man!
Зараз або ніколи, людина-павук, час рухатись. Чому ти не хочеш просто здатися? Тому що ми обіцяли захистити це місто.
We good? We're good.
I have sand.
У мене є пісок скрізь. <clears throat>
Marko, it's gonna be okay.
Марко, все буде добре.
I haven't been okay for a long time.
Зі мною не все гаразд. Протягом тривалого часу.
You need help, all you have
Якщо тобі потрібна допомога, все, що тобі потрібно зробити, це попросити.
You're the ones who are gonna need help
Ви ті, хто, яким знадобиться допомога, коли вони прийдуть за вами.
when they come for you. Come for us.
Прийдуть за нами? 6 місяців тому.
You grow slow.
Ти стаєш повільнішим у старості, Сергію.
A fate you
Доля, якою ти не поділишся.
I've been in your shadow.
Я був у твоїй тіні кілька годин, але ти нічого не відчув. Жалюгідний.
I asked for
Я просив рівного.
And this.
І це те, що ви знайшли?
Sir, perhaps you
Пане, можливо, нові мисливські угіддя?
Light the fires.
Розпалюйте вогнища.
The great hunt begins.
Велике полювання починається. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І до нових зустрічей.